Привіт, мене звуть Сергій Кейн. Ви дивитесь Кома Дайджест, спільний музичний проект інтернет-журналу Кома та Громадського. Сьогодні у нас незвичне місце для ефіру, незвичний день, та й гості теж незвичні. Якось у Німеччині я познайомився із діджеєм BBC Radio Scotland, який сказав мені: «Чувак, Young Fathers, ти просто мусиш побачити їх наживо, тому що це найчесніша, найшаленіша музика майбутнього». І ось через рік Young Fathers виграли премію за найкращий британський альбом року Mercury Prize, виграли приз за найкращий шотландський альбом року, а цього вівторка вони гратимуть у Києві. Ми зустрілися з хлопцями, щоб поговорити про пошуки свободи та боротьбу за свободу.
Do the right thing. Get up and have a party. Get up. Get up. Come here and do the right thing. Get up and have a party. Get up. Get up. Got no past, no future. Fumbling through the ether, take a ride in the quiller. Cause you 30 lira, cushy dealer, it's the meter. It's
Хлопці, привіт! Дуже радий бачити вас у Києві. Після заслуженої перемоги на церемонії Mercury Prize у вас купа медійних активностей і надзвичайно насичений гастрольний графік. Як ви з усім цим справляєтесь? Як вам вдається лишатись при здоровому глузді?
I don't know if we are still, to be honest.
Знаю, чи ми при здоровому глузді, якщо чесно.
You just have to, for us, you just do it rather than sit about worrying about stuff.
Ти просто робиш те, що робиш. Ми хочемо, щоб нас бачили, потребували, знали.
Or you're always going to worry about stuff and get stuff about it.
Саме тому круто грати в Києві, у місцях, де ми ніколи раніше не бували, для людей, які ніколи нас не бачили.
And we want to be seen, we want to be heard, and we want to be known.
Це наша головна мета цього року.
So it's good to,
Do you still enjoy, То ви поки отримуєте задоволення від такого графіку?
Sometimes I don't.
yeah,
Sometimes we don't, I don't think.
Часом так, часом ні.
But, you know, it's necessary because you have to, you know, it's all about progression, it's about building, you know, and it's about the group and, you know, pushing the group to the next level, and we're all trying to get to that next level.
Часом ти просто робиш це тому, що це необхідно, щоб вивести гурт на новий рівень. А ми завжди намагаємось вириватись на нові рівні. Це неймовірно, що музика дозволяє нам відкривати для себе стільки нового.
And but yeah, there's, you know, it's amazing.
Багато подорожувати, розширювати межі розуміння, бачити різні культури, різних людей.
Music has allowed us all to, you know, to go places that we probably wouldn't
Тієї ночі, коли ви виграли Mercury Prize, до вас підходили інші номінанти, якось відгукувались?
said well done. A couple of people said well done, but at the same time, I think they wanted to win as well.
Кілька людей сказали: молодці, добре спрацьовано, але водночас, думаю, вони теж хотіли цю нагороду.
You know, I think, you know, at the end of the day, you're put in a situation where, you know, it's unnatural anyway.
Наприкінці дня ми опинились у дуже неприродних обставинах.
You know, it's a competition.
Це все змагання, а нам не особливо то й потрібно, щоб наша музика здобувала нагороди.
We don't make the kind of music that we make to win awards. You know, it's about the music ultimately.
Ми були на церемонії, щоб виконати роботу, а наша робота – виступити.
And so, you know, we were there to do a job, and the job was to perform.
Виразити, хто ми є і навіщо.
It was to, you know, utilize the space on stage, you know, and justify why we are who we are, who we say we are.
Для нас це доступ до ширшої масової аудиторії. Ну і наші родини побачили нас по ТБ. Це весело.
And
Я дивився в онлайні ваш виступ на Glastonbury, і у мене змішані враження через сонце, лінивий натовп і все таке. Як усе пройшло для вас?
sometimes Like, it's good because I just remember thinking I didn't really care.
Перед цим 3 чи 4 ночі не спали, їздили у фургоні туди-сюди,
You know what I mean? Like about,
In the darkness, when it's night time.
виступали.
So it was, you know, it was a challenge to do it in the afternoon, very, very bright, and
Наш виступ розкривається тільки в умовах темряви. Гластонбері при світлі дня був викликом, але, гадаю, ми впорались.
so I think we came across.
Ви критикували моду на злий хіп-хоп в одному з інтерв'ю і казали, що ваша музика натомість зовсім не зла.
You criticized the trend of angry hip-hop in one of your interviews, saying that your music isn't angry at all. But anyway, there must be things that make you angry.
Але ж має бути щось, що вас злить. Що це може бути?
Injustice in the world, injustice, fairness.
Справедливість у світі.
You know, we love things to be fair.
Ми хочемо, щоб усе було чесно. Дуже сподіваємось, що все стане так, бо поки ми живемо у світі, де немає рівності.
We hope things to be fair as much as possible in a world where it's not fair.
Це найважливіше для всіх людей, народів.
You know, we live in a world where it's,
And that's actually what your latest album is about, right?
Зрештою, про це і ваш новий альбом.
yeah, it's about acknowledging all these things, so all the different associations with race, gender stereotypes.
Саме так. Ми хочемо розвінчати расові і гендерні стереотипи, звернути увагу людей на ці проблеми, задати потрібні питання, бути тут, щоб відреагувати на відповіді.
You know, it's about putting a lot of that at the forefront and highlighting it and making people aware, and asking the right questions, and being there to respond to those answers.
У цьому сенс. Навколо багато артистів, які намагаються бути суперечливими просто заради суперечливості. Для нас усе серйозніше.
As far as you're always seeking for something new, and that's why you recorded this album in Berlin and still in Move, what needs to happen for you to make next album here in Ukraine, for example?
Ви постійно у пошуках нового, постійно у русі, тому й писали цей альбом у Берліні. Що має статись, щоб наступний ви записали, ну, скажімо, в Україні?
I don't know, it could happen. You know what I mean?
Не може статись, чому б і ні.
Like we could go back up to our hotel rooms now and make something.
Може, ми повернемось у готель і щось таке вигадаємо.
You know what I mean? It's like the last album wasn't just in Berlin, it was made all over the world, and then a concentrated amount of time was in Berlin to finish it.
Тобто останній альбом був зроблений не лише у Берліні, а по всьому світу. У Берлін ми приїхали, щоб його завершити. А так ми можемо записувати шматки будь-де, усе відбувається інстинктивно.
But we always could write or record anywhere really, and
I don't like questions about what you know about the country, to any political statements.
Я не люблю питання на кшталт «А що ви знаєте про нашу країну?», але я знаю, що ви намагаєтесь бути в курсі ситуації у світі, тож що ви знаєте про стан речей в Україні?
So I have to ask this: what do you know about Ukraine and the current state of things in Ukraine?
for us it's about being here. It's more important. I mean, from where we are, from where we come from, we could get a very one-sided story.
Для нас важливо бути тут. Там, звідки ми приїхали, ми бачимо досить односторонню історію, тому що медіа подають усе з одного боку.
You know what I mean? With the way the media portrays it, and I think that's the same everywhere.
Думаю, так само відбувається скрізь.
I think, like, for us, it's all about actually going and seeing the people and performing and getting a kind of feel for whatever the place is like.
Ми тут, щоб побачити людей, щоб виступити, щоб відчути, яким є місце насправді. Це завжди краще, ніж спиратись на те, що тобі показують медіа.
And that's always going to be better than what you can gather from what you're told by big media or news about a certain place.
Ми поїхали туди, куди люди, ймовірно, традиційно не їдуть. Ми спробуємо показати людям себе. Навіть якщо вони нас почують і їм не сподобається наша музика, вони все одно знатимуть, що ми є.
It's always better, and I think that's the ultimate goal for us.
Це вже зміна світогляду. Що важливо, так це обмін ідеями, можливість слухати і бути частиною дискусії. Це дозволяє навчитися чомусь.
I've read a lot about the noise issue in Edinburgh as a problem for a lot of musicians.
Я багато читав про регулювання шуму у Едінбурзі, звідки ви родом, і як це утиснює права музикантів.
Definitely, everyone is saying that musicians and artists need freedom, but don't you think that artists need to fight for freedom more than freedom itself?
Артисти говорять, що їм потрібна свобода, але чи не здається вам, що насправді артистам більше потрібна боротьба за свободу, аніж свобода як така?
That's a good question. I think it's a bit of both, really, because
Це хороше питання. Звісно, ти хочеш свободи, хочеш цілком виражати себе, а тебе обламують, і всі ці перешкоди лишаються.
you want your freedom to express yourself in all those endeavors, like fully, and yet you're being
Ось і виходить, що доки ти борешся за право бути собою, ти проявляєш себе.
So I hope people will have choice, and I hope that your music will become a fresh air all over the world, because that's what you're about, and you're here to change people to think.
Дякую вам, хлопці. Сподіваюсь, ваша музика стане ковтком свіжого повітря для людей по всьому світові, бо заради цього ви тут, щоб змусити людей замислитись.
yeah.
And thank you for your interesting answers.
Остання річ, яку я хочу вас попросити, може прозвучати дивно.
Oh.
And the last thing I want you to do, it will sound quite weird, but
У нас є традиція, наостанок ми просимо музикантів намалювати себе самих.
Nothing but a bad face lie. It's all you can hold on to. I suggest you damn brave that. For it's a shame on you. I'm saying what a shame on you. Where's you going? It's a shame on you.
That's great. We had a lot of self-portraits, but these are definitely my favorite. Thank you for your time.
Five. That's 5 years studying art in high school. That's what that gets you.
Thanks a lot.
Thank you.